У селі Волохів Яр Чугуївського району знаходиться радіоастрономічна обсерваторія імені Семена Брауде, її унікальний український Т-подібний радіотелескоп другої модифікації, найбільший і один з найстаріших у світі декаметрових, тобто коротких хвиль, висотою більше 3 метрів. Це диполя, елементи антени радіотелескопа, які приймають космічне радіовипромінювання. Довжини антенних решіток вражають своїми розмірами близько 1 кілометра. Саме у лютому 2022 року учені готувалися до нового етапу спостережень за Юпітером у рамках місії НАСА. Однак вторгнення російських військ перекреслило усі плани науковців. Харківський міжобласний медико-генетичний центр, центр рідкісних, тобто орфанних захворювань, не припиняв роботу з першого дня війни. Цієї весни прифронтовий Харків приєднався до 4 регіональних центрів України, де в рамках національної програми новонароджених перевіряють на 21 рідкісну спадкову хворобу.
Сьогодні ми обстежили 15 тисяч дітей із 7 областей України і знайшли вже 11 дітей, хворих на рідкісні важкі хвороби, які отримали вже на перші дні це лікування. Оце дуже ми пишаємося цим.
У Дергачах відбулася презентація нових документальних фільмів циклу «Сліди» відеопроєкту «Харківщина зруйнована, але незламна», започаткованого Харківським прес-клубом півроку тому за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.
Ми дуже раді, що Харківський прес-клуб взявся за таку важливу справу. Проект про фіксування, про запис злочинів, які відбуваються на території Харківської області.
У Дергачівській громаді, яка з першого дня повномасштабного російського вторгнення зазнала всіх жахів війни, не залишилося жодного будинку культури. З бібліотек уціліла лише одна. На всю громаду одна неушкоджена школа. Однак, незважаючи на руйнацію шкільних будівель, дитсадків, усі освітні заклади працюють в онлайн, а кількість дітей в них практично на довоєнному рівні – близько 4700.
Наші учні хочуть навчатися і далі саме в наших закладах, саме з нашими вчителями. Вони до них привикли, вони бачать в них і потенціал, і розвиток. І хочу сказати, що освіта на Дергачівщині, вона розвивається.